Друге коло чемпіонату Екстраліги України з футзалу дніпровський «Атлетік» розпочав гостьовим поєдинком у Коломиї проти тамтешньої «Фурнітури». Втім, попри тотальну перевагу протягом першої половини зустрічі, добитися успіху підопічні Олександра Кабаненка змогли лише на її прикінці, коли Файдор по футбольному першим встиг на добивання і головою спрямував м'яч у сітку. Через п'ять хвилин після поновлення поєдинку у другому таймі дніпровці, відбившись від атак господарів, провели власну стрімку контр, і Зінгель вдарив у напрямку воріт. Голкіпер не виручив коломийчан і вже два нуль на користь «Атлетика». Зрештою, розв'язка у матчі прийшлася на його закінчення. Спочатку грубої помилки припустився воротар гостей Таран, і Романчук скоротив відставання до мінімуму. Проте вже за хвилину Зінгель записав до власного активу дуплет і знову довів перевагу своєї команди до плюс два. Щоб врятувати становище, «Фурнітура» стала діяти з п'ятим польовим виконавцем. Проте, як нерідко буває, потрапила у полон, коли Нагорний впритул розстріляв площину білого прямокутника, який намагався врятувати оборонець. Щоправда, вже через п'ятнадцять секунд коломийчани скористалися п'ятим польовим гравцем і забили другий гол. Його автором став Блащук. Втім, протягом тієї хвилини, що залишалася до фінального свистка, на більше вони зрештою, як і суперник, не спромоглися. У підсумку перемога «Атлетік футзалу» чотири два.
Перемогли, дуже важлива для нас перемога. Друге коло почалося, три очки взяли. Дуже гарно для нашої команди. Десь у нас якісь були кадрові зміни, воротар пропускав, ну, у нас два вратарі рівноцінні. Да. Атмосфера гарна в гостях, ну, підтримка така, ну, на жаль, це не нашої команди, ну, але приємно грати в такій атмосфері. Якби не ворог, тривоги, там всі важко, все. Дякую нашим воїнам, що дають нам улюбленою справою займатися. Да. А так хлопці молодці, десь кінцівочка у нас чуть-чуть нерви, нерви, ну, витримали, молодці.
У турнірній таблиці «Атлетік Футзал» продовжує перебувати на третьому місці. Натомість інший представник нашої області в чемпіонаті – Суха Балка «Жовті води» шоста.